Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Кожна людина хоче бути щасливою. Але що таке щастя? Що треба для досягнення щастя? З того часу, як наші прародичі в Едемському саду, Адам і Єва, втратили те блаженство, з того часу людство шукає, біжить, все робить для того, аби зробити себе щасливим. І щастя подекуди здається примарним. Людина біжить, шукає, прикладає зусилля і ось-ось ніби його наздоганяє. Та все рівно не відчуває себе цілковито щасливою. І ось чому? Тому що людина не знає, що таке щастя. Справді, наші прародичі до гріхопадіння знали, що таке щастя. Тому вони перебували в стані блаженства. Що таке блаженство? Це найвища ступінь щастя. І тільки тоді, коли вони втратили це, вони шукали цього, вони жаліли за втраченим, вони думали, що робити для того, щоб повернути втрачене ними блаженство. І з того часу людство не завжди усвідомлює, що щасливим воно може бути тільки з Богом. Найвища ступінь щастя – блаженство. Це коли людина перебуває в спілкуванні з Богом. Коли людина входить в Його присутність. Коли людина забуває про свої потреби, забуває про стан свого здоров'я, забуває про свій фінансовий стан, про інші потреби і проблеми, як тільки стоїть перед лицем Божим. Перші люди були у цьому стані, і вони знали, що вони втратили. Вони відчували потребу в тому, що вони втратили. А ми, новозавітні християни, маємо сьогодні можливість увійти у цей стан блаженства.
Війти в Божу присутність, війти у спілкування із Богом та відчути, що таке правдиве щастя. І ось сьогоднішня притча. Сьогоднішня притча, вона, власне, змальовує нам оту картину. Під цим господарем слід розуміти Господа Бога, а під тими запрошеними, які почали відмовлятися по черзі. Один з них купив поле, землю і хотів оглянути його. Другий – 5 пар волів, яких треба було випробувати. А третій одружився. І всі по черзі почали відмовлятися. І, власне, отими запрошеними на оцю вечерю це були люди, що звали себе Богом вибраним ізраїльським народом. Вони були удостоєні того, щоби бути присутніми на цій вечері. Вони мали насолоджуватися разом із Господарем всім тим, що він для них приготував, та вони зігнорували. І ми, новозавітні християни, інші народи, які перебувають в інших країнах і державах, які не належали раніше до Богом вибраного народу, бо, каже, господар наказав слузі іти і кликати, запрошувати наполегливо всіх кривих, сліпих, всіх голодних і спраглих, щоби бенкетна зала наповнилася гостями. І все це було, все те, що звелів господар, все те було зроблено. Бенкетна зала була наповнена гостями. І ось ми, новозавітні християни, це ті, хто запрошені, це ті, які мали би взяти участь у цій трапезі. Універсалізм християнства в тому, що Бог запрошує всіх. Бог запрошує всіх без винятку, але чи відгукуються всі на це запрошення? Новозавітна церква, Церква Христова, запрошує щонедільно до Святої Євхаристії, до тієї вечері, яка є запорукою вічного життя з Богом. І кожен, хто приступає до цієї трапези, він, будучи учасником трапези тут на землі, що ми звемо Святу Євхаристію, одночасно і буде учасником трапези на небі.
Дуже важливо є, дорогі во Христі, відгукнутися на цей голос. Дуже важливо є почути його. В житті кожного із нас, кожного без виключення, звучить цей голос. Але як його почути серед тисячі інших голосів і думок? Сьогодні в світі шум і галас. Сьогодні великий потік інформаційний, спрямований на кожного із нас, який формує нас, який впливає на наші помисли, на наші думки, який формує наш характер, який впливає на наше життя. І оцей потік інформації подекуди заглушує голос Божий. Голос Божий звучить тихо і переконливо. Голос Божий звучить, як Господь промовив: «Прийдіть до мене всі». Так і сьогодні цей голос звучить. Ми можемо запитати, чи довго буде звучати цей голос? І чи завжди він буде звучати? І відповідь на це запитання – ні, не завжди. З того моменту, коли Господь прийняв людське тіло, прийшов у цей світ, щоб віднайти і спасти загинуле. З того часу, як Господь претерпів муки, страждання і смерть на Голгофському хресті, щоб визволити нас від вічних мук, страждань і від вічної смерті. З того часу і понині Господь є для нас Спасителем. Не суддєю, а Спасителем. Чи так буде завжди? Ні. Наступить час, коли Господь надіне на себе мантію судії. І тоді, коли народи будуть волати «Помилуй нас», коли будуть просити про милосердя, буде вже пізно. Бо написано, що кожному Господь воздасть за ділами Його. І ось зараз ми чуємо в апостольському читанні сьогодні: Бог багатий на милосердя. Що означають ці слова? Це означає про те, що Бог може пролити свою милість і проливає свою милість повсюдно на людей. І, зокрема, на тих, які приймають Його дар спасіння вірою. Про це каже нам апостольське читання сьогоднішньої неділі. І якщо ми приймаємо оцей дар спасіння вірою, то Бог великий на милосердя. Якщо ми відгукуємося на оцей голос, на оце запрошення Бога і не заглушуємо цей голос у собі, але відгукуємося та йдемо слідом за Господом, ідемо і беремо участь у трапезі, Ідемо, щоб брати участь в майбутньому у вічній гостині на небі. Але коли ми кажемо, я пізніше, я зараз не маю часу, я мушу оглянути поле, яке я купив. Якщо розглянути оцю ситуацію, яка була із цими запрошеними, здавалося б, на наш людський погляд, нічого страшного, ну купив чоловік поле. Хоче його оглянути. Він культурно вибачився, сказав, вибач мені, але я не можу піти. Другий купив 5 пар волів і хоче їх випробувати. Вибач мені, але я не можу, хочу якраз зараз це зробити. Слідуючий одружився і каже, я не можу так само піти. Але поруч з тим, дорогі во Христі, це прогнівило господаря тому, що він приготував цю гостину і від них треба було лише прийти. Це не треба було нести якісь подарунки, це не треба було платити за місце, як ми в ресторані платимо за місце. Це треба було просто відгукнутися, просто прийти. Але і це виявилося важким в очах оцих, які були запрошені. Нерідко так буває в нашому житті, коли ми свої особисті справи ставимо вище Божих інтересів. Коли ми, забезпечуючи себе, своїх дітей, дбаючи про свій матеріальний стан, думаючи про завтрашній день, в такий спосіб заглушуємо оцей голос Божий і кажемо: Боже, я пізніше, не зараз. Нерідко людина в молодості каже, я на старості буду молитися, я на старості буду каятися, а зараз, поки я молодий, я скільки повний енергії і так багато маю справ, і так маю багато встигнути, я просто не встигаю, я пізніше це зроблю. Вибач мені, я просто це зроблю пізніше. Але в такий спосіб ми відштовхуємо від нас нашого Сотворителя, того, хто нас створив. І тому дуже важливо є послухати і відгукнутися. Чому через цю призму священного Писання, як Старого, так і Нового Завіту, такий великий акцент робиться на послусі? Перші люди не послухали Бога. Далі Авраам послухав Бога і став патріархом, тобто батьком народів. Тільки тому, що послухав Бога. Як Бог нагородив його за цей послух? Який великий акцент у Біблії Старого Завіту є на послух дітей своїм батькам. Далі ми спостерігаємо про цей послух, коли Господь кличе апостолів, коли напомляє і навчає їх, і каже, хто має вуха слухати, нехай слухає. Як важливо нам, дорогі во Христі, людям, які живемо цим життям, які вчимося у цій школі, яка зветься життя, Послухати, бути чуйним до цього голосу Бога. А далі виконувати те, що повеліває Господь. Здавалося, все так дуже просто, але поруч з тим світ і все, що є у світі, наскільки затуманює нас, наскільки впливає на нас негативно, що ми подекуди не чуємо цей голос, подекуди є глухими на цей голос, а подекуди навіть якщо чуємо його, то ігноруємо, чи то нехтуємо тим запрошенням. І тоді бідкаємося, жаліємо, що ми є нещасливими. Тоді шукаємо щастя і думаємо, що воно в благах земних. Що чим більше я буду мати грошей, чим більше я буду мати в цьому житті, тим більше буду я щасливою людиною. Це так ворог роду людського внушає, аби людина не унаслідувала справжнє щастя. Оте, що ми називаємо найвищою ступінню щастя – блаженство. Свого часу газети писали про дуже рідкісну подію, про самогубство однієї дуже відомої, славної молодої актриси. Вона була молода, красива, мала славу і багатство. Здавалося, все, що хоче людина і чого потребує в цьому житті людина, вона все це мала. І всі були здивовані, що вона закінчила життя самогубством. Коли відвідали той дім, в якому вона жила, були вражені багатством всього того, що було в домі, найкращі меблі, все, що необхідне людині, все було. Але перед тим, як вчинила вона самогубство, вона написала таку записку, буквально декілька слів. Усе марнота марнот. Свого часу вона перестала вірити в Бога. Її душа стала порожньою, пустою. І згодом, навіть маючи багатство, маючи славу і красу, вона не відчувала у цьому щастя. Втративши те щастя, яке є справжнім, коли людина вірить в Бога, коли людина відчуває присутність Бога у своєму житті, вона, втративши це все і маючи все необхідне в матеріальному житті, вона відчула пустоту, марноту і суєту всього того, що пропагує сьогодні світ. А за чим біжиш ти сьогодні, брате чи сестро? Чого ти шукаєш в цьому житті? Якими є твої прагнення? Чого тобі ще бракує в житті? Якщо ти шукаєш Бога, то до нього можна прийти в будь-який час. Якщо ти хочеш довірити йому своє життя, не треба тобі йти до монастиря. Ти можеш прийти до храму і сказати: Господи, я цілковито Тобі посвячую своє життя.
А посвятити своє життя Богові – це не означає надіти на себе чорний одяг, це не означає постійно тримати в руках вервицю. Це можна займатися буденними своїми справами, але серце своє посвятити Богові назавжди. І тільки тоді, коли ви відчуєте оцю присутність Бога у своєму житті, тільки тоді, коли будете у справжньому спілкуванні зі своїм Творцем, ви скажете: оце найбільше щастя. Найбільше щастя – це жити з Богом, це бути у Бозі, це завжди відгукуватися на Його голос. Можливо, Він рано будить тебе в третій чи четвертій годині на молитву, а ти в цей час ігноруєш цим голосом. Можливо, недільного дня, коли церковний дзвін сповіщає про божественну літургію, а ти кажеш: та ні, я так цей тиждень натрудився, я хочу відпочити, вже в другу неділю піду. Можливо, Господь торкається Духом Святим твого серця і збуджує покаяння, а ти заглушуєш цей голос собі і кажеш: та ні, я дочекаюся Великого посту, ти вже перед Пасхою буду сповідатися. І кожен раз, коли ти глушиш голос Божий в собі, це означає, що ти позбавляєш себе справжнього щастя, блаженства. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, хай оцей голос Божий, який звернений сьогодні: прийдіть, бо вже все готове, спонукує нас залишити все і поспішити до Господа, і належати не до числа запрошених, а до числа вибраних. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!